Кілька днів Україною ширяться відео бійки у Житомирі за участі працівника військкомату та відео, де люди у формі силоміць змушували сісти чоловіка до автобусу у Львові. Що відбувається, розкажу вам далі. А ще подробиці атаки нашої розвідки на російські судна. Все це у випуску «Несеться». Отже, почнемо із Житомира. Там інцидент стався ще 8 листопада. На відео, яке опублікували спочатку, видно, як чоловік у цивільному б'є іншого чоловіка у формі. Ним виявився працівник місцевого військкомату. У заяві до поліції він написав, що під час виконання своїх службових обов'язків його побив невідомий. Чоловік служить в роті охорони військкомату. Раніше він воював на фронті у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та отримав поранення. У відповідь на його заяву в поліції відкрили кримінальне провадження спочатку за статтею нанесення умисних легких тілесних ушкоджень, потім перекваліфікували на хуліганство. А пізніше з'явилося ще одне відео з іншого ракурсу та відео з камери спостереження. На цих відео видно, що військовий також б'є в обличчя чоловіка. В поліції кажуть, вони встановили особу в цивільному. Він розказав про інцидент і також написав заяву до поліції та працівника ТЦК. Обох учасників бійки направили на судову медичну експертизу, яка має показати ступінь тілесних ушкоджень. Поки поліцейські з'ясовують обставини подій, а в Житомирському ТЦК оприлюднили заяву. Бійка – неприйнятна ситуація, яку зараз активно роздмухує агресор. Що ж стало причиною конфлікту, досі невідомо. Моїм колегам вдалося поспілкуватися з обома учасниками бійки. Говорити на камеру чоловіки поки відмовилися. Пояснили це тим, що не хочуть нашкодити собі і слідству. Тому почекаємо результатів розслідування або офіційних коментарів. А далі історія зі Львова. На відео, опублікованому в соцмережах, чоловіка силоміць намагаються запхати до автобусу.
Зараз, секунду, я знімаю. Машину заблокували.
У підписах стверджують, що це роблять працівники львівського військкомату. На відео видно чоловіків у формі. Треба зазначити, що на відео в обох випадках немає початку конфліктів. Інцидент у Львові стався нібито 9 листопада. У львівському ТЦК відреагували, там пообіцяли провести службове розслідування. Пообіцяли це зробити швидко і встановити всі деталі конфлікту. Успішна нічна операція головного управління розвідки, а у росіян стало менше на два швидкісних катери і не тільки. Як це гурівцям вдалося та для чого окупанти використовували ці судна, почну історію спочатку. На світанку у Чорноморську, це в тимчасово окупованому Криму, було тривожно. Спочатку місцеві мешканці чули вибухи, а пізніше з'явилося відео одного з прильотів на телеграм-каналі «Кримський вітер». Там стверджують, що приліт був, зокрема, по казармі, і рятувальники розбирали завали. А от водолази працювали в морі. І це означало, що під атаку могли потрапити й російські судна. Ну а вже о 10 ранку з'явилася інформація від нашої розвідки. І так, українські бійці вразили два десантних катера класу «Серна». На суднах був екіпаж та броньована техніка, зокрема БТР-82. Утім, як саме атакували катери, в ГУР не розповіли. Єдине, що повідомили, спецоперація була успішною завдяки підтримці з боку платформи United 24. Це офіційна фандрайзингова платформа України, через яку збирають благодійні внески з усього світу, зокрема на військові потреби нашої країни. Отже, повернемося до атакованих суден. Що це за катери такі і для чого вони потрібні Росії? Судна призначені для висадки або завантаження на необладнаний берег військової техніки загальною масою до 45 тонн, або ж туди може влізти 92 десантника зі зброєю. Саме такі судна Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний. Ними вони перекидали військову техніку та десант, стверджують в розвідці. Могли використовувати судна й для евакуації. Також катери класу «Серна» – це й мобільні прикриття для більших кораблів. На борту катерів розміщують зенітно-ракетні комплекси Тор-М2, пише ГУР. Це так росіяни намагаються адаптуватися до фактичної відсутності корабельної ППО після атак українців. Думаю, можна вже підбивати певні підсумки. Якщо підрахувати загальні втрати Чорноморського флоту від початку повномасштабного вторгнення, то це щонайменше 25 суден. 7 кораблів повністю знищені, ще 18 мають ушкодження різного характеру. Ви вже, мабуть, бачили ось це звернення.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
На відео 17-річний сирота з Маріуполя Богдан Єрмохін. Російські військові вивезли підлітка в Росію під час окупації міста. Його адвокатка Катерина Бобровська розповіла, що після зустрічі з уповноваженою з прав людини РФ Москальковою, де Богдан сказав, що хоче повернутися до України, йому одразу прийшла повістка. Адвокатка підтвердила інформацію, що у підлітка є російський паспорт, який йому видали примусово. В Україні живе його сестра, яка й опікунка, і, здається, є надія на хороший фінал історії. Українська сторона домовилася про повернення Богдана. Про це написав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, додавши, підліток воз'єднається із сестрою. А про його прибуття на територію України повідомлять. ДБР завершили досудове розслідування у справі нардепа Дубінського. Народний обранець виїхав у липні за кордон. Як він це зробив? Збрехав, що супроводжує хворого батька на лікування, про що й написав у зверненні, щоб йому надали дозвіл на виїзд, кажуть в ДБР. Насправді Дубінський поїхав відпочивати. По-перше, батько й депутат виїхали за кордон окремо, а повернувся хворий батько до України раніше за свого сина.
За кордоном Дубінський час не втрачав. Нардеп двічі відвідав Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії підозрюваний зупинявся у двох готелях у Барселоні та у його передмісті, з'ясували правоохоронці. Тепер Дубінський до суду відпочиватиме під домашнім арештом. Нагадаю, нардеп має ще одну підозру. Її оголосили 3 листопада СБУ та ДБР. Дубінського ще підозрюють в організації схеми для незаконного виїзду чоловіків за кордон. Якщо бути точними, для брата цивільної дружини. І наостанок розкажу коротко про зрушення в інших гучних судових справах. Нардепу Шуфричу продовжили запобіжний захід, його триматимуть під вартою до 15 грудня. Бізнесмен Коломойський також залишається під вартою. Шевченківський районний суд Києва відхилив клопотання адвокатів олігарха, які хотіли змінити запобіжний захід на домашній арешт. Це все на сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про відео з працівниками військкоматів, і зустрінемося в понеділок.